Привіт усім! Сьогодні ми розберемо одну подію, яка, можливо, не так відома, як інші, але яка без перебільшення сформувала сучасну Україну. Це історія протесту, що став своєрідним кресленням для всіх майбутніх майданів. Що ж, давайте перенесемося в часі. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Радянський Союз вже тріщить по швах, але все ще існує. І от саме тоді, на гранітних плитах у самому центрі Києва зародилося щось абсолютно нове, щось, що змінило хід історії.
Отже, що ж змусило студентів вийти на площу? Щоб це зрозуміти, треба глянути, яка атмосфера панувала в той час. А час був, знаєте, такий, сповнений неймовірних надій, але водночас і величезних розчарувань.
І ось тут криється ключовий контраст. Уявіть собі, довкола, у Чехословаччині, Польщі, Угорщині відбуваються оксамитові революції, падають комуністичні режими. А що в Україні? А Україна все ще міцно тримається в орбіті Москви. Так, у парламенті є демократи, але більшість все ще у комуністів. І в молоді виникало таке гостре відчуття, що історія просто проходить повз них.
Здавалося б, у липні тисяча дев'ятсот дев'яностого ухвалили декларацію про державний суверенітет. Крок уперед, правда? Але там був один маленький, але дуже важливий нюанс – новий союзний договір. Для студентів це виглядало як спроба просто перефарбувати стару імперію, і, звісно, цього було геть недостатньо.
І ось ми підходимо до головного. Студенти дивилися на своїх ровесників у Східній Європі і розуміли, звичайні мітинги вже не працюють. Потрібно було щось набагато сильніше. Щось, що змусить владу нарешті почути.
І такий інструмент вони знайшли. Так і народився протест, який увійшов в історію як «Революція на граніті».
Просто спробуйте уявити цю картину. Ранок другого жовтня, самий центр Києва, і раптом з'являються намети. Студенти оголошують голодування. Звідси, власне, і назва «Революція на граніті». Бо вся тодішня площа Жовтневої революції, а нинішній Майдан Незалежності, була вкрита тими самими гранітними плитами.
І це був не просто емоційний порив. Ні, вимоги були дуже чіткими. По суті, це була ціла програма демонтажу радянської системи в Україні. Прибрати старого прем'єра, провести чесні вибори, розірвати зв'язки з Москвою, почати створювати свою армію і, звісно, забрати гроші у компартії. Все дуже конкретно.
А тепер про саму форму протесту – голодування. Це ж неймовірно сміливий крок. Це був такий собі ультиматум владі, мовляв, ми готові пожертвувати власним життям за нашу свободу. І саме оця ідея жертовності стала емоційним серцем усього руху.
А ще знаєте, що вражає? Рівень самоорганізації. У них був дуже сильний візуальний символ – пов'язки на голові. Білі для тих, хто голодував – це символ жертви, а чорні – для охорони, яка захищала табір. Простий і геніальний спосіб візуально показати, хто є хто.
Це не був просто хаотичний натовп, зовсім ні. Наметове містечко працювало як маленький злагоджений механізм. Була своя реєстрація, прес-служба, медики, які стежили за станом голодуючих. І, що найголовніше, була неймовірна підтримка киян. Це було, по суті, справжнє громадянське суспільство в мініатюрі.
Добре, а як усе розвивалося? Давайте подивимося, як за якихось шістнадцять днів ця, здавалося б, локальна акція переросла в подію, за якою стежила вся країна.
Події розвивалися просто блискавично. Спочатку інформаційна блокада. Аж раптом на третій день до студентів приїжджає сам голова парламенту Леонід Кравчук, і про протест дізнається вся країна. А потім, потім взагалі неймовірна річ – п'ятдесят тисяч киян і навіть міліція стають живим ланцюгом, щоб захистити студентів. Кульмінація – п'ятнадцяте жовтня. сто тисяч людей на площі, лідери протесту виступають у парламенті. Тиск на владу стає просто шаленим.
триста чотирнадцять. Просто запам'ятайте це число. Саме стільки голосів «за» віддала Верховна Рада сімнадцятого жовтня за постанову, яка задовольняла вимоги студентів. Проти було лише тридцять вісім. Навіть комуністична більшість зрозуміла, що вибору в них просто немає.
Отже, це була перемога, безперечно, але, як то кажуть, диявол у деталях. Що ж студенти отримали насправді? І головне, що це змінило в довгостроковій перспективі?
Давайте подивимось. З одного боку, результати вражаючі. Прем'єр Масол пішов у відставку. І найголовніше, Україна не підписала новий союзний договір. Але була і інша сторона медалі. Дострокові вибори так і не провели, і комуністи залишилися в парламенті ще на рік. Тобто перемога була, але не стовідсоткова.
Але якщо подивитися на це з історичної перспективи, значення цієї революції просто колосальне. По-перше, саме тоді народився сам феномен Майдану, мирного організованого протесту в серці столиці. По-друге, це був остаточний розворот від Москви, пролог до незалежності. І, що найважливіше, це довело одну просту річ, що ненасильницький спротив може перемогти тоталітарну систему. А ще це виховало ціле покоління майбутніх лідерів незалежної України.
Так, це був перший Майдан. І, можливо, головне питання, яке він залишив, це як так сталося, що відлуння голосів тієї, по суті, жменьки сміливців тисяча дев'ятсот дев'яностого року так гучно прокотилося крізь десятиліття. Бо революція на граніті довела, воля кількох людей справді може змінити долю мільйонів. І розуміння цього, мабуть, і є ключем до розуміння того, чим є Україна сьогодні.